Закарпаття вкотре продемонструвало, що попри війну готове бути майданчиком для перемовин найвищого міжнародного рівня. Підтвердженням цьому став Українсько-словацький форум регіонального розвитку, який відбувся в Ужгороді. Ключове питання – співпраця між країнами.
Хочу розпочати з великої подяки. Ми, українці, дуже вдячні словакам, вдячні словацьким громадам за ту допомогу, яку нам надавали в перші години війни, коли почалась. Перші, хто до нас звернувся з проханням того, що ми готові, з пропозицією, що ми готові допомагати, це словаки. І за це вам дуже дякую. Я не буду перераховувати всіх, бо дуже з багатьма я комунікував в той час. Але ця вся допомога відразу направлялась в ті райони, в зону бойових дій. В першу чергу ми доправляли туди, де нашим українцям вона була потрібна в першу чергу.
Разом із віце-прем'єр-міністром Словацької Республіки Петером Кмецом обговорили регіональні аспекти запуску пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице і модернізації автомобільного та пішохідного пунктів пропуску, щоб регіони-партнери були ще ближчими.
Ukrajina nedávno získala perspektívu členstva v Európskej únii a Slovensko ako relatívne stále nový člen Európskej únie, sme v Európskej únii 20 rokov, ale stále je to ešte taký krátky.
Україна недавно отримала перспективу членства в ЄС. Словаччина в Євросоюзі вже 20 років, але це досить короткий термін. Поки ми, можна сказати, навчаємось бути офіційним членом і можемо запропонувати наші ноу-хау, а також засоби в Україні, які можуть допомогти вашій державі наблизитися до Європи.
Також віце-прем'єр розповів, що словацький та український бізнес отримують можливість розглядати Закарпаття як майданчик для розвитку економічної діяльності, а сприятливий інвестиційний клімат області гарантує ефективність роботи на всіх рівнях.
Цей захід в першу чергу спрямований на покращення вже досить якісної багаторічної співпраці з нашими словацькими друзями. Якщо говорити про місто Ужгород, то треба відмітити, що на даний час в місті Ужгороді організована співпраця з 24 європейськими містами. Якщо акцентувати увагу саме на Словацькій Республіці, це наші багаторічні чотири міста-побратими. Одне з найдавніших – це з 93-го року, це місто Кошице, з яким протягом вже 30 років незалежності нашої країни реалізовано порядка 10 транскордонних проєктів, в тому числі два з яких і на даний час тривають. Це реконструкція, починаючи від реконструкції інфраструктурних об'єктів наших міст і закінчуючи освітніми, медичними та соціально-культурними заходами.
Ужгород тісно співпрацює у різних галузях зі словацькими партнерами і має 4 міста-побратими. Впродовж довгих дружніх зв'язків проведено чимало культурно-мистецьких заходів та реалізовано низку спільних грантових проєктів, зокрема з містом Кошице, співпраця з яким триває понад 30 років.